Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, бо Ти є, бо Ти, коли об'являвся, казав: «Я є той, хто є». Ти є той, хто є, Господи. Ти є вічний, вічний Бог, який не має кінця. І Ти є той, хто завжди був. Слава Тобі, Господи! Захоплюємося Твоєю величністю, Твоєю премудрістю. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за Твою безмежність. Слава Тобі, Господи, що Ти всюди єси і все наповняєш, Духу Святий. Хоча нам важко це зрозуміти, як це можливо, щоб Ти всюди був і все наповняв, але віримо в це, і слава Тобі, Господи, за це. Бо це означає, що Ти є в нашому житті присутній в кожній миті. Ти підтримуєш наше існування, наше життя. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо немає таких богів, як Ти. Нема такого, як Ти, Господи. Жодна людина, жодне добро, жодне багатство, речі, відпочинок, життя в розкоші не замінить нам Тебе.
Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за Твою любов, за Твій приклад. Слава Тобі, Господи, що вчиш нас любити інших і даєш нам цю любов до інших, і вчиш нас любити інших так, як ми Тебе любимо. Точніше, так, як Ти любиш нас. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Алелуя! Слава Тобі, Господи, що правдиво віднаходимо себе тільки в відданні себе іншим. Що коли служимо іншим, то здається, що втрачаємо, але правда є така, що ми віднаходимо себе. У відданні себе знаходимо себе справжніх. Слава Тобі, Господи, що Ти так задумав, що людина по-справжньому знаходить себе у відданні себе іншим. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що вчиш нас цієї любові, вчиш нас любити інших просто так, прощати. Слава Тобі, Господи, що вчиш нас приймати інших такими, якими вони є. Слава Тобі, Господи, за те, що теж вчиш нас прощати нас самих, приймати себе такими, якими ми є. Слава Тобі, Господи, що можемо це все робити, любити, приймати, прощати себе і ближніх тільки завдяки Твоїй любові, яка нас наповняє. Ми, Господи, жебраками любові потребуємо її і славимо Тобі за неї, славимо Тебе, Господи, що Ти даєш цю любов, коли приходимо до Тебе. І цією любов'ю ми можемо любити себе, ближніх і Тебе, Господи.
бо без Тебе не можемо нічого доброго робити, і любити без Тебе по-справжньому теж не можемо. Слава Тобі, Господи! Алілуя! Слава за Твою любов безкорисливу. Слава Тобі за Твою любов віддання. Слава Тобі за Твою любов милосердну. Слава Тобі за Твою любов безмежну. Твоя любов, Господи, не знає меж, не знає кордонів. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Алілуя! Слава Тобі, Господи, за Твою прощаючу любов, за Твою любов, яка прощає провину, яка стирає цю провину, коли ми говоримо її в сповіді, то Ти, Господи, стираєш цю провину і більше не пам'ятаєш. Слава Тобі, Господи! Алілуя! Слава Тобі! Твоя любов, немов ріка, як височінь могутніх гір, здійму до Тебе я свій зір і заспіваю Тобі. До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай Твій Дух Святий зійде, наповнить серце знов. Про Твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов Твоя не минає. Твоя любов, немов ріка, як височінь могутніх гір, здійму до Тебе я свій зір і заспіваю Тобі. До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай Твій Дух Святий зійде, наповнить серце знов. Про Твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, Кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Твоя любов, немов ріка, як височінь могутніх гір, здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі. До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов. Нехай твій Дух Святий зійде, наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Твоя любов, немов ріка, як височінь могутніх гір, здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі. До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов. Нехай твій Дух Святий зійде, наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.
Просимо Тебе, Господи, щоб Твоя любов виливалася зараз на кожне серце, щоб кожне серце пізнало, що любов Твоя не минає. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, щоб ми пам'ятали, а ті, хто не знає, щоб дізналися, що Твоя любов не залежить від наших вчинків, що вона є безумовна. Просимо, Господи, щоб ми могли ще більше переконуватися в цьому і всі інші люди, в тому, що Твоя любов є безумовна, Господи. Вона не залежить від нас, не залежить від того, як ми себе поводимо, що ми робимо. Від цього залежать тільки наші стосунки з Тобою, але любов не залежить, бо Ти є любов і не можеш не любити. Просимо Тебе, Господи, розливай цю любов на нас, потребуємо цієї любові, бажаємо насититися цією любов'ю, бо в цій любові, Господи, знаємо і віримо, що в цій любові є все, чого ми шукаємо. Просимо Тебе, Господи, розливай свою любов на нас. І можеш зараз думати, що та я вже просив Бога про цю любов, скільки цієї любові буду потребувати, то не буде тобі забагато цієї любові. Проси, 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 бо не буде забагато тобі. Бо в цій любові є все, чого потребуєш. І потребуєш цього насичення цією любов'ю, щоб не шукати насичення де-інде. Просимо Тебе, Господи, розливай свою любов, наповняй зараз, Господи, наші серця Твоєю любов'ю, перемінюй їх Твоєю любов'ю. Хай, Господи, пізнаємо, яка ця Твоя любов, нехай пізнаємо її хоча б трішки більше, ніж ми розуміли її до цього. Просимо, Господи, просимо про Твою любов. Виливай, Господи, виливай, виливай, щоб ми також пізнавали в цій любові Тебе правдивого, щоб в цій любові, в цьому пізнанні Твоєї любові, щоб ми також мали правдивий образ Тебе. Бо коли пізнаємо Твою любов, то пізнаємо Тебе такого, який Ти є, не такого, який ми собі придумали, але такого, яким Ти є. Просимо Тебе, Господи, розливай цю любов, розливай цю любов.
Розливай цю любов, Господи, розливай, розливай. Любов, любов Твоя розливається на нас. Любов, любов Твоя розливається на нас. Любов, любов Твоя розливається на нас. Розливається на нас любов Твоя. Любов, любов Твоя розливається на нас. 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 Можеш зараз витягнути руки перед Богом, поставити дві долоні, витягнути руки так, щоб ніби просиш Бога цієї любові. Такий жест, що ти просиш цієї любові, ти є спраглий цієї любові. І можеш зараз сказати: Господи, я прагну Твоєї любові, прагну Твоєї любові. І вір, що зараз Божа любов розливається на тебе, виливається на тебе. І в цій любові є все, чого потребуєш. І цією любов'ю можеш любити себе, якщо тобі важко себе любити і приймати. І цією любов'ю можеш любити ближніх, особливо тих, яких тобі важко любити, ворогів, тих людей, з якими важко будувати стосунки, з яких просто важко з ними бути. Ти можеш любити цією любов'ю, яку Господь зараз виливає. Повір в це, що Господь зараз розливає свою любов. Любов, любов Твоя розливається на нас. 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 Ще більше Твоєї любові, Господи, ще більше Твоєї любові, ще більше Твоєї любові потребуємо, потребуємо. Ще більше Твоєї любові, Господи, ще більше Твоєї любові. Любов, любов Твоя розливається на нас. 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 В любові Твоїй мир розливається на нас. В любові Твоїй радість розливається на нас. В любові Твоїй прощення розливається на нас. В любові Твоїй спокій розливається на нас. В любові Твоїй мудрість розливається на нас. В любові Твоїй безпека розливається на нас. В любові Твоїй милосердя розливається на нас. В любові Твоїй заспокоєння розливається на нас, розливається на нас, розливається на нас. Слава, слава, Алілуя, Алілуя, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, Господи, Алілуя, Хвала Тобі, Господи, слава Тобі, слава Тобі, за Твою любов, якою наповняєш, слава Тобі, Господи. Алілуя, будь прославлений Господь, будь прославлений, Господи, за Твою любов. Алілуя, алілуя, за Твою любов, Господи, слава Тобі, слава. Прославляємо Твою любов, Господи, слава Тобі, слава. Прославляємо Тебе, Господи. Алілуя, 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 алілуя. Слава Тобі, слава, слава Тобі. Оцю пісню в небі ангели співають. Слава Агнцю Божому. Оцю пісню в небі ангели співають. Слава Агнцю Божому. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава і честь. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава і честь. Оцю пісню в небі ангели співають. Слава Агнцю Божому. Оцю пісню в небі ангели співають. Слава Агнцю Божому. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава і честь. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава і честь, слава і честь, слава і честь.
Слава, Господи, слава і честь Тобі, Господь. Алілуя! Хвала Тобі, Господи. Хвала Тобі, Господи, слава Тобі. Просимо, Господи, про Твій захист на цю ніч, на завтрашній день. Іменем Твоїм, Ісусе, руйнуємо плани ворога на нашу країну, на наш народ. Просимо, Господи, за всіх військових, за всіх полонених, безвісті пропавших, поранених, про потрібні благодаті для кожного, за всіх, хто перебуває у важких ситуаціях через війну. Просимо Твоєї допомоги, підтримки. І дякуємо, Господи, за те, що Ти є з нами в кожній миті нашого життя. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бажаю вам переповненим любов'ю, надіюся, що так є, мати добрий сон в цій любові Божій, заснути і добре виспатися. Добраніч, па-па. До зустрічі завтра!